Хотів просто додати, що якщо виходити з точки зору, що це підриває довіру до держави і знижує мотивацію, це правда. Якщо виходити з чиновничої логіки мобілізації, дивіться, у них є чотири мільйони людей, які дали свої дані. Вони все одно в рік навіть мільйона мобілізувати не можуть, тому що у них нема форми, їжі, таборів, автоматів, ну, всього цього нема в підготовленому варіанті. Відповідно, мобілізація все одно буде відбуватися в швидкості не більше ста тисяч в місяць. Відповідно, з тих п'яти мільйонів, які не оновили, з них будуть брати по двадцять п'ять тисяч, це зразу там декілька мільярдів, там, да, от ви одного мільйона, ну, там, двадцять п'ять мільярдів, ну, це, це півмільярда, це не так багато для війни, це, це в день вилітає. Ці гроші будуть брати, потім як через рік там у людей набіжать штрафи, у них почнуть там продавати майно, якщо у них є, і так далі. Тобто це буде поповнення бюджету. А з цих чотирьох мільйонів, що оновили, будуть поступово типу, п'ятдесят-сто тисяч в місяць залучати до лав Збройних сил, регулюючи оцими всякими нормами, це ж незаконними нормами по тому, кого призвати, кого знімати відсрочку, кого не знімати, кого бронювати, кого не бронювати. Uh-huh. Все, от така схема, ну, схема вже вибудована, і вона так буде працювати.